Доброго всім дня! Як ви знаєте, в нашому господарстві появились породисті голуби – павліни та узбеки. Ось вже як більше 2 тижнів ми їх маємо. І сьогодні, не тільки сьогодні, вже з позавчорашнього дня ми почали випускати на льот. Перша пара була ось ці, що разом сидять, що пішла в льот, це узбецький самець, от, і павлінка самка. Другий, хто пішов в льот вчора, був узбецький самець, он він сидить, він сам без пари, його пара втекла ще на початку. І сьогодні в льот пішов молодий самець узбецький. От. Поки що не планую більше випускати, хоча ще є самка узбечка і пара павлінів. От. Кадри з льоту, якщо я ще зафіксую, я залишу. Наприклад, ось з цих двох, що випускала раніше, я залишу. От. А цих, що випускала раніше, в мене є деякі відео. Ну, мені так сподобалося. Я зразу налякалася, потім так цікаво вийшло, що молодь, от, перші, так скажемо, вильотні, перший день, як я випускала, вони, ось, наприклад, ці двоє, і це вони зразу, зразу, оп, злітали дуже високо, потім хоп, падали на землю. Ну, не падали, я так кажу, падали, тому що вони різко дуже спускалися. А потім вже на наступні дні, сьогодні, от, наприклад, він вже літав на ура, він зразу залетів туди, на кришу наверх, потім спустились тут, поїли, я поліз наверх, тому що вже години півтори, як вони літають. Я в 4 години, 4, пів четвертої вже випускаю їх. От. Але ось цей молодий узбек, він хорошого качества, виставочного, що посередині. От. Він продемонстрував вообще шикарні льотні качества. Він зразу полетів, він дуже високо піднявся, політав недовго і спустився сюди до всіх, бо ці двоє зразу сюди політали тако. Самочка зразу сюди забралась павліниха, а самець теж покружляв трохи і зайшов в курник.
Ось цей самець, і ось той самець. Боже, де це він? Придбалися вони в одному місці, на ярмарці в Вінниці, в одного господаря. Вони гоняні. Це я бачила, як б'є крилами, але не бачила, як перевертається. А ось цей робить кувирки. Я бачила на власні очі. Це так скажем, заворажуюче явлення. Дуже гарно. Молоді не гоняні, тому так. От. Отакі вони. Їх погано видно, тому що звідти йде сонце, світить. Да, і вони сидять на криші, не зблизька знімаються, тому трохи качество не то. Я ж кажу, зараз після мови моєї буде відео, що з їхнього льоту, що з тих трохи я знімала. От може, якщо ще сьогодні будуть літати, бо я вже впевнена, що вони скоро вже будуть залітати в курник. Хоч я їх і випускаю з цього, що закритий, вони залітають на ніч туди. І я їх переловлюю назад. От. З узбеків, як ви замітили, я маю тільки трьох самців. Самочку одну, хоча було дві. Ну, так вийшло. З павлінів я маю наоборот дві самки і самця. Ну, одну самочку і оцього безчубу узбека. Получається, ці двох крайніх я віддаю своєму знайомому, родичу. От, а цей самчик, що посередині, він іде в племенне розведення. От він племінний самець, так як і той. До нього я маю самку, але я хотіла б другу до нього знайти, тому що в мене риженька самочка, я зараз ось вставлю тут фото яка. Тому краще було б до того його самця сюди знайти капкана якогось, може челкаря, а може і такого самого шоколадно-мраморного, може горіхо-мраморного, або взагалі шоколадного було б, або білого, то взагалі було б чудово, бо руденькі все-таки жовті краще до жовтих. От така обновочка. Радієм, тішимося. І будемо розводити, тому що це ще точно не все. Має бути, як то кажуть, все доведено до ладу. І все буде добре.
I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony. Like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much. But every day you're here, I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. 'Cause I've been hearing symphonies.